Ганна Бойнякова, чернівчанка, яка понад 20 років тому переїхала до Сполучених Штатів Америки, наразі працює лікаркою ультразвукової діагностики. Проживання у чужій країні спочатку було нелегким через різницю в менталітеті та ставленні до життя, але з часом все налагодилося. Та як би далеко пані Ганна не була від України, рідна земля займає особливий куточок в її серці. Саме тому, коли почалося повномасштабне. Не вторгнення, навіть перебуваючи на іншому материку, жінка з жахом стежила за новинами. Я просто відпочивала після роботи, смотрела телевизор. Вот у, у телевізора, і у мене був канал Телеграм, і просто почало все дзвінити, якісь канали, все... Я, я не поняла вообще, що происходит. Это було 7 вечора, по моєму у мене. Тому що все почалося в 4 утра. Я коли это побачила, не повірила своїм очам. Потом мне позвонил муж, потом позвонила мама, потом позвонил папа. Потом я открыла новости, это был ужас, когда я увидела, что происходит в Киеве. Как летят ракеты, как бегут люди, как взрываются аэропорты. Этот шок. И впоследствии две недели мы были прикованы к телевизору. Ирпень, мосты, эти снимки, все каналы телевизионные, все гремели этими новостями. Все, что мы делали, мы звонили своим родственникам. У меня много родственников живут в Черносах и в Черновицкой области. Мы всем звонили и узнавали, как вы. Пані Ганна розповідає, після 24 лютого 2022 року багато американців, які до того могли навіть не чути про Україну, прониклися нашим болем. У мене велике кількість пацієнтів звісно, у мене є акцент, як как би бы я не говорила хорошо на англійському мові. Я не родилась в Америке, я не училась в школе. В университете наши знания приобретенное, скажем так, и как бы вы ни говорили, акцент все равно есть. И ежедневно пациенты меня всегда спрашивают, откуда ты? Я всегда говорю с Украины. Каждый пациент это спрашивает. И когда я говорю с Украины на протяжении последних двух лет, каждый пациент мне говорит. Я сожалею то, что произошло с вашей страной. У тебя там есть родственники. Я говорю, да, есть родственники. И меня спрашивают, как они? Они живы, они здоровы, у них есть жилье. Я говорю, слава богу, есть. Но есть у меня и ребята, которые проживают в Киевской области, у которых дома больше нет. У которых отцов больше нет. У меня в Черновцах есть несколько людей, которые потеряли своих детей и сыновей. Сидіти, склавши руки, Ганна Бойнякова не змогла. Тож почала шукати будь-яку можливість, аби допомогти Україні. Однокласники жінки воюють там, де зараз найгарячіше. Тож, не вагаючись, вона вирішила підтримати їх. Я завжди спрашиваю, що потрібно. Тому що я знаю, що я напрямую комусь допомагаю, я висилаю деньги. Я не можу там купити те, що їм потрібно, я висилаю деньги, ані тут купують те, що їм потрібно. Чому? Ну, Во-первых, у меня душа болит за моїх ребят. У мене душа болит за Україну. У меня душа болит за український народ. Як я можу мимо этого? Однак на цьому жінка не зупинилась. Окрім роботи лікарем, пані Ганна виступала також на сцені, адже займалась співом. Саме тому вона вирішила збирати кошти для збройних сил, влаштовуючи концерти. Як організовуємо Це дуже просто зробити. об'явлення? Дать, допустим, у нас в Фейсбуке есть группа определенная, что где, когда в Филадельфии, там около 40 тысяч людей. Элементарно снять в рент какое-то помещение, я немного пою, да, и у меня есть музыкальная своя группа, и барабаны, и мы можем петь, э -э и играть, и гитара, и фортепиано, и микрофоны, и украинские песни, различные песни, и на итальянском, и старая эстрада. То есть желающие, пожалуйста, могут прийти, заплатить символическую сумму. Мы можем при пригласить те же магазины, устроить такое вот событие с таким посылом, что все деньги, собранные в результате нынешнего мероприятия, будут посланы туда. А как посылаю лично, я посылаю в руки эти деньги. То есть из рук в руки. Я знаю, кому я посылаю и куда они идут. Окрім того, маючи музичне обладнання, Ганна Бойнякова безкоштовно надавала його в користування українським артистам, які приїжджали в Америку та давали благодійні концерти, збираючи таким чином кошти для наших військових. Зараз велике количество українських естрадних виконавців приїжджають к нам в Філадельфію, приїжджають к нам в Нью-Йорк з благотворительними концертами і іноді. Им требуется музыкальное оборудование, что мы обеспечиваем. У меня есть музыкальное оборудование. Я просто предоставляю безвозмездно в свое пользование микрофон, колонки, аппаратура, пульты. После этого, если есть возможность, мы также с черновицкими музыкантами принимаем участие в таких концертах, которые являются благотворительными. У штаті Пенсільванія, у тому числі у Філадельфії, де проживає Ганна Бойнякова, велика українська діаспора. Тож там щороку влаштовують фестивалі, аби поринути у нашу культуру частина з виручених коштів також йде для допомоги українцям. Де люди э, приїжджають всі в вишиванках. У нас є велике кількість музикальних колективів. Звісно, э, ці міроприяття. Э, Платные. то тобто человек приїжджає, значит, он платить деньги за в'їзд. Там, допустимо, якась символічна ціна 20 доларів. Якщо ви вы приїжджаєте в Шебанки, ви платите 15 доларів. Люди, вони як вдома. Тобто у нас там є кухня, готують ковбаси, тушона капуста, вареники, вся наша їжа – сирники, блінчики. Там також є бар для чоловіків, грає музика. У нас дуже багато є музичних колективів українських. Це і танці, це і спів. А вечором, ну, таке враження, що ви попали на сільську свадьбу. Це костюми, це музика дуже гарна. І ви можете привести там вишиванку, ви можете купити українські сувеніри. То есть все дело для того, чтобы э, это событие запомнилось нашим людям, которые там проживают на протяжении многих лет. Есть даже у нас украинский центр. И эти люди тоже донаты свои дают, да. И в общей сложности, я думаю, часть этих денег как уходит на церковь, как на зарплату тем людям, которые организовали это событие, и часть денег я уверена, что уходит в нынешнее время на помощь Украине. Приїхавши у відпустку в Україну, пані Ганна привезла з собою 20 комплектів американського військового одягу від своїх друзів для наших захисників. Я вирішила свій відпуск посвятити Україні. От я була недавно на протягом двох тижнів в Києві, а до цього я зустрічалася зі своїми однокласниками в Германії, яких я не бачила 35 років. І по чистій випадковості я зустрічалася з молодим людином, його звуть Женя Левін. Он приехал в Америку немножечко, может, раньше, чем я. Он родом из Черновиц. Он работает в американском оркестре, и этот оркестр базируется сейчас в Германии. И мы встретились с ним. Я, была, я посетила мероприятие, они сейчас как раз готовились к концертам в Австрии. Я была на репетиции, я видела, как это все происходит. Я в восторге. И я спросила, или случайно Нет, несколько, несколько комплектів воєнної форми для того, щоб привезти своїм однокласникам, возможно, хтось из ребят є, які нуждаються в воєнній форме. на що мені була представлена огромное количество костюмов, які я зараз привезла. Переживання за рідних і близьких в Україні, приїзд у Київ та Чернівці і можливість на власні очі побачити наслідки війни змусили Ганну Бойнякову по іншому поглянути на світ. Вода мене навчила одному, що Несмотря на то, что бы не произошло, вокруг меня очень много горя и много слез. Но тем не менее, надо держать себя в руках, потому что оставаться оптимистом, оптимистом как бы плохо не было.